Наші люди – герої. Давайте пам'ятати це і нести цей меседж у майбутнє.
Коли я вперше побачила репортажі про ветерана військового Вадима Свириденка, мені дуже заболіло і защеміло по-людськи. Після важкого поранення Вадиму ампутували кисті рук та ступні, але потім відчуття змінилося на гордість і вдячність.
Зараз Вадим став уповноваженим президента з реабілітації учасників бойових дій, і тепер він опікується відновленням ветеранів.
Коли людина отримує таку важку травму, життя його змінюється, і це абсолютно інше життя. Тому дійсно ми розділяємо життя до травми і після травми.
Вадим Свириденко – ветеран російсько-української війни, військовий медик, уповноважений президента з питань реабілітації учасників бойових дій. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого отримав поранення під Дебальцевим. Протягом трьох днів перебував на морозі, потрапив у полон, дивом вижив. Після звільнення прийшов до тями вже в операційній. Лікарі були змушені ампутувати бійцю обморожені кінцівки, кисті рук та обидві стопи.
Тоді життя якби змінилося, і треба було жити по-новому. Тоді дійсно дуже багато людей приходило, надавало мені цю допомогу. Мабуть, вони мені дали це життя. Мої друзі, сім'я, ці люди надихнули.
Вадим каже, йому пощастило, що потрапив на лікування та відновлення до Сполучених Штатів Америки. Тоді він побачив, як працює справжня система реабілітації. Там воїну виготовили сучасні протези – електричні та механічні.
І тоді ж мені і зробили і бігові протези. Це були перші бігові протези, які отримав ветеран у нас в Україні. І тоді почався такий і спортивна діяльність моя, те, що зараз ми чуємо Інвіктус, а я був один із перших, хто реабілітувався через спорт.
Далі був марафон морської піхоти, де Вадим взяв участь і здолав дистанцію в десять кілометрів. Він продовжує жити повноцінним життям, активно тренується та надихає своїм прикладом інших. Його досвід та власні напрацювання лягли в основу системи реабілітації та законодавчої бази в Україні.
Ми маємо механізм, як правильно надаватись, коли починати, як де соціальний працівник має працювати, де психолог, бо надання первинної психологічної допомоги – це дуже важливо, і особливо тих важкопоранених, які втратили обидві кінцівки. Знаєте, перша психологічна допомога – це якраз їх соціалізація.
Стати на ноги українським захисникам допомагає мультидисциплінарна команда, створена в центрах реабілітації – лікарі, протезисти, психологи, реабілітологи. Головне – не зупинятися на цьому шляху, продовжувати вивчати досвід зарубіжних фахівців, напрацьовувати свій та готувати відповідних спеціалістів в українських вишах, зауважує ветеран.
Я вже кажу нашим хлопцям, які потрапляють в такі важкі ситуації, що ампутація – це не просто, і тіло, яке ми втрачаємо частину, його однозначно треба сприйняти і полюбити. І також полюбити протез. Да, це штучна нога, але це життєво необхідне. І без нього ну, ніяк неможливо.
Вадим сприймає життя таким, як воно є, не втрачає мотивації та радіє, коли вдається допомогти тим, хто повертається з фронту. Каже, рівень протезування в Україні значно покращився, і на це з державного бюджету почали виділяти більше коштів.
Повномасштабна от якраз війна показала, що нові поранення, нові виклики, що все-таки нам треба рухатись далі, що травми комбіновані, наприклад, втрата зору і обох верхніх кінцівок не завжди можливо зразу вивести з нуля, і хлопці втрачають і кінцівки, і верхні, нижні. Це абсолютно інші травми, які були раніше.
Кожен захисник, який отримує важку травму, прагне бути максимально самостійним, щоб ні від кого не залежати, підкреслює бойовий медик, і допомогти ветеранам в цьому – ключове завдання для держави. Це якраз та система реабілітації, яку намагається побудувати Україна.
Ми розуміємо, що жоден боєць не має бути кинутий. Він віддав своє здоров'я на захист нашої країни. І він далі хоче допомагати Україні. І це він може робити тим, що він показує свою незламність, буде просто навчатися, буде батько в своїй сім'ї, буде працювати, не дивлячись ні на що.